Всім привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування домашньої тушонки зі свинини за рецептом моєї бабусі. Звичайно, моя бабуся таку тушонку робила в печі, ну а я буду використовувати звичайну духовку. Що нам для цього потрібно, дивіться далі у відео. Для приготування нашої тушонки зі свинини нам потрібні наступні інгредієнти. Це саме м'ясо, сіль та перець чорний мелений. Дивіться, в мене м'ясо йде більш жирніше, з такими от прожилками сала, тому сало я додавати сюди більше не буду. Якщо у вас м'ясо йде там, де менше ось таких прожилок сала, можете додати трішки сала. Зараз наше м'ясо потрібно порізати на такі більшенькі шматочки, які саме зараз вам покажу. Дивіться, м'ясо я буду різати на такі ось більші шматочки, щоб вони були приблизно от такої величини. І так ріжемо все наше м'ясо. Дивіться, м'ясо я вже все порізала, зараз нам потрібно його посолити і поперчити. Пропорції йдуть такі. На один кілограм м'яса нам потрібна одна столова ложка солі без гірки. У мене тут вісім кілограм, відповідно я буду давати вісім столових ложок солі, а також чорний мелений перець за смаком. Я багато не даю, тому що моя сім'я, ну, не любить, коли в тушонці дуже багато приправи. І це я роблю за, так скажем, нашим родинним рецептом, по такому рецепту, що робила моя бабуся. Висипаємо сюди сіль, перець та перемішуємо. Після того, як все гарно перемішаємо, наше м'ясо маємо залишити хвилин на двадцять, щоб воно постояло і змішалося сіль, перець і м'ясо разом. М'ясо постояло вже двадцять хвилин, зараз я буду його розкладати по банкам. Дивіться, м'ясо в банку я стараюся напихати, ну так не скажемо, не сильно щільно і не до самого верху, тому під час випікання чи тушкування, щоб не вибігав жир із самої банки. Коли він буде розтоплюватися, щоб у вас оставалося таке, бачите, покажу вам ближче, якщо видно, щоб трішки місця в банці залишалося.
М'ясо я вже все розложила по банкам, використовувала я півлітрові та літрові банки, а також я ще простерилізувала наші кришки. Кришки обов'язково потрібно простерилізувати, так як вони були виготовлені на заводі, відповідно там могли залишитись якісь частички, тому щоб виключити їх, потрібно обов'язково простерилізувати, так як в нас іде м'ясна закрутка, і щоб в нас туди не попало ніяких шкідливих бактерій, ми маємо все, щоб у нас було стерильно. Зараз будемо накривати наші банки. Кришки у мене, як бачите, різні, є такі з закруткою, є звичайні під закаточний ключ. Та будемо відправляти зараз наше м'ясо у духовку. Що для цього потрібно, я зараз вам розповім. Банки я буду ставити на деко, але попередньо перед тим я кладу сюди тканину та змочую її водою. І тоді на неї ставимо наші банки. Зараз сюди нам потрібно долити ще води. Дивіться, на своє деко я долила приблизно ще чотириста мілілітрів води. Зараз ми відправляємо нашу тушонку в духовку е, запікатися при температурі двісті градусів. А також ще обов'язково врахуйте, що воду, яку ви наливаєте в деко, вона має бути холодною, а також духовку, яку ви будете ставити, вона також має бути холодною. Попередньо її ні в якому разі не розігрівайте.
Коли наша тушонка закипить, з цього моменту відраховуємо десь три з половиною — чотири години і змен-, і тушимо на маленькому вогні, зменшуємо градус в духовці до мінімуму. І також ні в якому разі більше води в духовку не підливайте, тому що можуть тріснути банки.
Дивіться, ось така тушонка в нас вийшла. Я вже всю її закрила, вона вже в мене постояла, охолола. Вона виходить дуже смачною, ви можете бачити, у нас вже кількість баночок зменшилася. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки. До зустрічі в нових відео!